Візитна картка села Серебрянка – каплиця всіх святих. Її відновили 5 років тому на руїнах іншої древньої каплиці, яка була збудована ще до революції. За переказами на згадку перебування тут великого князя Олександра Невського. Ще одна гордість села – Свято-Преображенський храм. Будівлі більше 230 років і зводили його серби. Це одна з найстаріших церкв Донецької області. Двері тут не закривались навіть у радянські часи. Витримала будівля і Велику Вітчизняну війну. У 40-х бомба зруйнувала дзвіницю, але стіни вціліли. Сьогодні сюди з'їжджаються тисячі паломників.
Чтобы люди могли приехать и помолиться, может быть, остановиться, посмотреть. И у нас прекрасная здесь природа, Северский Донец рядышком. Вот, и чтобы так можно было и побеседовать не только во время службы, и в частной беседе очень много людей вопросов возникает.
Ботанічна пам'ятка Мар'їна гора. Це крейдова височина з двома вершинами і незвичайною рослинністю. Тут нарахували понад 230 видів рослин. Багато з них занесені в Червону книгу. Біля підніжжя величезне підземне озеро з прісною водою. Місцеві чиновники переконані, якщо тут побудувати завод, чистою водою можна забезпечити весь Донбас.
Залежи воды громадные по исследованиям геологическим на 50 лет. Не для Серебрянки, а для Донбасса может кормить это сам, ну, питьевой водой. Вода очень высокого качества и отвечает европейским стандартам.
Артемівський район славиться своїм промисловим потенціалом і корисними копалинами. Але влада впевнена, необхідно розвивати і туристичний бізнес. Кажуть, є що показати. Зараз займаються пошуками інвесторів. Для них обіцяють створити всі умови для розвитку. По можливості скасують податки і плату за оренду землі.
Мы делаем анализ наших природных ресурсов, нашего, как говорится, края, именно культурная спадщина, природные ресурсы. И вот я думаю, что мы все-таки убедим наших предпринимателей, что делать базы отдыха здесь у нас на Северском Донце, ну, просто замечательно. Я думаю, я на этот бизнес и надеюсь.
До Євро-2012 планують відкрити музей природного каменя під відкритим небом, а біля Артемівська побудують виставковий зал зі статуями Володимира Мономаха і хана Широхана. Саме в цих місцях, стверджують історики, проходила битва князя з половцями. Але зараз перед чиновниками стоять більш приземлені завдання – привести в порядок дороги, інакше туристам добратися до історичних місць буде складно.